Бажаю здоров'я, 10 клас. Продовжимо з вами вивчати модуль баскетбол. На цьому тижні будемо опановувати третій з чотирьох видів в цьому семестрі. Це тактика командних дій. Ну, звичайно, що ми були в школі, ми б з вами грали в навчальну гру. Я б дивився, яка ваша активність на майданчику, яка взаємодія з партнерами по команді. Насамперед, як ви засвоїли ті технічні елементи, які ми вчили раніше і в цьому навчальному році. Особливо. Ось. Ну, в домашніх умовах діти, розумію, що команди немає, але ми будемо уявляти, що ми граємо таку якусь суперфінал. У нас така ситуація в командній грі, і ми з вами будемо поєднувати ті баскетбольні елементи, насамперед, які ми вивчили в цьому навчальному році. Це штрафний кидок і подвійний крок. У нас буде три етапи, таких три ситуації. Але у дівчат буде дві, і у хлопців дві. От перша, зараз я розповім, потім на практиці продемонструю, як це треба виконати. Перша — це взаємодія для дівчат. Вам треба зробити штрафний кидок. Я вже не буду розказувати, як робиться штрафний кидок, як подвійний крок, тому що ми вивчили на минулих тижнях і є для повторення на моєму каналі, можна передивитися техніку виконання. Ми робимо штрафний кидок, все як потрібно, з підкруточкою. Потім ловимо м'яч, робимо два удари від підлогу і робимо подвійний крок і кидок. Це для дівчат. Другий вид для хлопців і дівчат. Те саме робимо штрафний кидок, потім розвертаємося. Дивіться, хто там шульга, хто правша. Якщо правша, через ліве плече, якщо шульга, через праве плече, розвертаємось і ведення назад, по колу, по колу, по колу, по колу ведення, подвійний крок і кидок. Це для хлопців і для дівчат. І третій вид для хлопців. <clears throat> Ми робимо штрафний кидок і в русі ловимо м'яч і без ведення робимо подвійний крок. Я казав, да, якщо ти стоїш з м'ячем, починаєш робити подвійний крок, це пробіжка. Можна робити, треба обов'язково зробити ведення. Але можна робити подвійний крок без ведення, коли ти біжиш без м'яча і в русі ти ловиш м'яч, не зупиняючись. І відразу, коли зловив м'яч, робиш подвійний крок. Це дозволяється. Тому це ми будемо з вами розвивати цей також технічний елемент. Ну, більш так можна опановувати цей цікавий такий необхідний елемент в грі баскетбол. Отже, демонструю зараз, як це робиться на практиці. Спочатку перший тільки для дівчат. Можна приготуватися. Штрафний кидочок з підкруточкою. Зловили. Раз, два і подвійний крок. Другий вид для хлопців і для дівчат виконується. Те ж саме приготувались, присіли, стічка баскетболіста з підкруточкою, вистрибнули, зловили м'яч і розвернулися по колу, провели без зупиночки. Раз, два і кидок. І третій для хлопців. Штрафний кидок, в русі ловимо м'яч і відразу робимо подвійний крок.
Будь ласка, опануйте цей вид, ці такі цікаві, дуже необхідні, важливі баскетбольні елементи. Кого якісь є питання, звертайтеся, з кожним будемо окремо розбирати вашу ситуацію. Завжди йдемо на зустріч, нікого не залишаємо. Тому бажаю вам гарних результатів, гарних оцінок, будьте здорові, всіх благ.